Дабі, дорогі друзі, привіт, привіт всім. Ми починаємо. <clears throat> Шановне товариство, ми продовжимо наш прямий етер. Ви слухаєте Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Е, і попереду нас двадцять хвилин такого мого монологу, тому що е, Дмитро, Христина не витримали мого бажання говорити про футбол, адже спортивні, футбольні новини, вони мають бути, я думаю, власне, саме час про них поговорити, адже назбиралося дуже і дуже багато цікавої інформації. Але перед тим, як ми перейдемо до, власне, спортивних анонсів, дозвольте вам нагадати про сьогоднішню акцію, таке народне віче в підтримку наших польських друзів, яке відбудеться за адресою п'ятдесят два шістнадцять West Lawrence Avenue, Чикаго, Іллінойс, за зіп-кодом шістдесят шістсот тридцять. <clears throat> Сьогодні в Чикаго, Копернікум Центр, з вісімнадцятої, тобто з шостої по восьму P M відбудеться акція солідарності з поляками. Якщо маєте можливість, бажання, обов'язково прийдіть, підтримайте наших побратимів, наших друзів, які, мабуть, зараз як не аби як хто потребує нашої допомоги, адже знаємо, що наші польські е, друзі нам неодноразово допомагали і співстраждали, і переживали з нами не одну хвилину радості і горя. Ну, але зараз <clears throat> переходимо до спортивних новин, до тих новин, подій, про які ми мали розповісти понеділок. Ми традиційно говоримо про них на початку тижня, тобто понеділок і в кінці, безпосередньо в п'ятницю. Отож, зараз ми поговоримо, мабуть, про обзор, зробимо, зробимо такий аналіз того тижня, насиченого футбольного вікенду, який вже закінчився, і багато чимало різних футболістів вже поволі спаковують валізи і їдуть на чемпіонат світу. Отож, почнемо, мабуть, з е, суботи та неділі е, ігрового турів. В Англії відбувся шістнадцятий, в Німеччині п'ятнадцятий, в Італії також п'ятнадцяті тури. Отож, нонсенсом, мабуть, поєдинком тижня, поєдинком дня був Манчестер Сіті Брентфорд. Нещодавно за Брентфорд почав виступати один молодий українець, про якого ми також згодом, думаю, більше розкажемо, розповімо вам. І шокуючий результат цього матчу один два, Манчестер Сіті втрачає дорогоцінних три очки і тим самим дає фору для команди Артети, а саме Арсеналу. Лондонський Арсенал тоді на наступний день, в неділю, здається, це було, якщо це було дванадцяте субота, тринадцятого листопада, цими вихідними обіграв Вулхемптон з рахунком два нуль і на п'ять очків відірвався від свого найближчого переслідувача, а власне Манчестер Сіті. Манчестер Сіті пропустив на додатковій хвилині, я думаю, заслужена перемога Брентфорда. Ну, я б не назвав, що це команда аутсайдер, команда, яка пасе задніх. Тут в Англії кожен, <laughs> хто грає, він може покласти і Манчестер Сіті, і Ліверпуль. Бачимо цей рік, цей розіграш кубку, не кубку, а А П Л англійської прем'єр-ліги є цьому достовірний доказ, з яким дуже важко сперечатися, але це є правда. Тобто, який би це не був клуб, крутий, потужний, він все одно може програти від, навіть від аутсайдера або команди, яка займає далеко не перші позиції. Ну, ще цікавий матч з наш Евертон Миколенко поступився Борнмуту три нуль на виїзді, і Френк Лемпард. Керівництво, до речі, Евертона серйозно задумується, <clears throat> перепрошую, над тим, щоб в майбутньому змінити Френка Лемпарда на якогось нового іншого тренера. Чи це буде, чи це правда, ну, я думаю, потрібно тільки дочекатися і е, отримати підтвердження цієї інформації від керівників і власників цього клубу. Ліверпуль подужав Саутгемптон три один, Тоттенхем в перестрілці з Лідсом вирвав перемогу чотири три е, і, власне, захопив вдома, забрав свої три очка. Ньюкасл, е, ну, не скажу легко, але впевнено переміг Челсі. Чому впевнено? Тому що хороший захист, багато небезпечних моментів, один нуль. Ньюкасл перемагає Челсі, тим самим забирає дорогоцінних три очка і, що важливо, вписується в боротьбу за топ шість, тобто навіть моментами за чемпіонство. Ну і, як я казав, Вулвергемптон проти Арсенала нуль два. Е, потім була Баварія, грала проти Шальки нуль два, тут нічого такого цікавого немає. І неділя нам подарувала тринадцяте листопада е, також неабияку феєрію щодо українського, української прем'єр-ліги. Шахтар Донецький не зміг впоратися із Луганською Зорєю. Е, таке східне дербі, де Зоря і Шахтар розписали мирову два два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Інгулець два один, перевага за Металістом, перемога їхня. Динамо Київ в традиційній для себе манері не змогла переграти Колос нуль нуль, і дуже шкода, що Колос не переміг, тому що я Динамо за, Динамо за їхню таку беззубу гру, ну, якщо м'яко кажучи, дуже і дуже не полюбляю. Ну і, звісно, Олександрія, Верес три два, доволі виснажлива боротьба, але все ж таки Олександрія перемогла, і Ворскла СК Дніпро один один один. Е, тішимося, тому що був насичений е, вік, багато класних е, матчів. І щодо ще англійської прем'єр-ліги, варто зазначити, що Манчестер Юнайтед вирвав, е, власне, вирвав, вигриз е, перемогу в Фулхема один два, і червоні дияволи е, непогано закріпилися на своїй позиції. Е, до Італії, Франції та багатьох інших ліг не будемо переходити, я би хотів, тому що там, якщо чесно, немає нічого цікавого. Е, щодо англійської прем'єр-ліги, варто зазначити, що закінчився вже шістнадцятий тур, команди йдуть на брейк, тому що попереду чемпіонат світу, це вже зовсім інакша тема, про яку ми також, мабуть, легенько зачепимо, але, думаю, будемо говорити вже згодом більше. Отож, як виглядає турнірна таблиця чемпіонату Англії? Перше місце Арсенал після чотирнадцяти матчів займає тридцять, перше місце тридцять сім очків, потім Манчестер Сіті тридцять два, Ньюкасл тридцять очків. Дуже, от дивіться, я казав, мабуть, трошки, але він дуже впритул наблизився до, е, власне, до хлопців з Пепе Гвардіоли. Два очка, просто ще одна поразка, а я думаю, Ман Сіті точно програє ще не один раз цього сезону, тому що боротьба з кожним роком Манчестер Сіті, е, перепрошую, англійська прем'єр-ліга просто, знаєте, так достигає, стає кращою, конкурентнішою, надзвичайно, про, ну, я кайфую. Кайфую навіть моментами більше, ніж Ліги Чемпіонів. Тому дякуємо за хороший футбол нашим англійським друзям і дуже і дуже класна, якісна гра.
Переходимо також, варто зазначити, що топ чотири замикає Арсенал, двадцять дев'ять очок, ну і Манчестер Юнайтед п'ятий, двадцять шість очок, Ліверпуль двадцять два, шостий, сьомий Брайтон, Челсі аж восьмий, двадцять одне очко, і на самому донечку, як би так сказати, Вулхемптон десять очків. І Евертон наш е, Мих, Микола, е, Мик, Михайло, Мико, як він називається, Миколенко, Віталій Миколенко, перепрошую, він аж п'ятна, сімнадцята позиція, чотирнадцять очків. Е, боротьба триває, і аутсайдер може стати чемпіоном, всі знають е, звитягу того самого е, команди, яка називається Лестер Сіті у дві тисячі шістнадцятому році, які просто вирвали, вигризли перемогу і неабияк спровокували практично цілий, е, цілий світ вірити, любити футбол е, по-іншому, по-новому. Е, одна з, е, якщо ми вже заглибилися про Англію, англійську прем'єр-лігу, одне з найрезонантніших е, новин з цього футбольного світу є те, що Кріштіану Роналду нещодавно дав інтерв'ю одному з видатних ем, англійських медіа, спортивних медіа про своє перебування, про свою таку адаптацію і гру в Манчестер Сіті. Кріштіану Роналду дав резонансне інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану. Нападник Манчестер Юнайтед чітко заявив про своє невдоволення становищем у команді. Контракт Роналду з ем ю чинний до тридцятого червня двадцять третього року, тобто ще півроку, влітку тридцятисемирічний португалець натякав на бажання піти, але підсумку залишився в команді Еріка тен Хага. Як виявилося, стосунки між головним тренером і п'ятиразовим володарем золотого м'яча є далекими, далеко не ідеальними. Е, і пряма цитата від Роналду: «Я не поважаю тен Хага, тому що він не поважає мене. Якщо людина не ставиться до мене з повагою, то він від мене, то не варто від мене очікувати того ж». Е, думаю, що вболівальники, далі говорить Роналду, повинні знати правду. Я хочу найкращого для клубу, ось чому я повернувся в ем ю. Але у нашому клубі бракує певних речей, які є в Ман-Сіті, Ліверпулі, зараз у Арсеналі. ем ю повинен бути на вершині, але, на жаль, це не так. Мене намагаються витіснити, це починає, це почалося ще раніше, не лише тренер, але й два-три інші хлопці у команді. Через це я почувався зрадженим. Мене зробили цапом відбувайлом за всі невдачі. Дуже цікаве інтерв'ю Кріштіану Роналду, однозначно ми будемо про нього, думаю, говорити, ну, будемо спостерігати, тому що тут можна багато говорити, але якщо ви маєте бажання, обов'язково перегляньте, переслухайте, що сказав, е, власне, Роналду. Ну і одразу після його, це були просто такі фрагменти сьогодні, точніше вчора, чотирнадцятого листопада, е, повідомляє ще одне резонансне видання про те, це Getty Images повідомляє про те, що Манчестер Юнайтед довго збиралися з думками, щоб вичавити бодай якусь відповідь на е, вибрик суперзірки. Клуб аж через п'ятнадцять годин зробив першу офіційну заяву щодо інтерв'ю Роналду журналісту Моргану. Воно вийде лише шістнадцятого листопада, тобто завтра. Е, але вчора, <coughs> перепрошую, у пресу просочилися деякі шматки, які спричи-, власне, спричинили такий ефект. Тому, як говорить офіційний сайт Манчестер Юнайтед, повідомляє, Манчестер Юнайтед відзначає Висвітлення, відзначає висвітленням у ЗМІ інтерв'ю Роналду. Клуб розгляд, розгляне свою відповідь після того, як буде встановлено всі факти. Ми, як і раніше, зосереджені на підготовці другої половини сезону та збереженні імпульсу віри та єдності між гравцями, менеджером та персоналом та вболівальниками. Одним словом, ні риба, ні м'ясо, ніякої конкретної відповіді, але вже є інформація, закінчується якийсь тим, що Роналдо, е, я думаю, що він <laughs> хлопець розумний і непоганий менеджер, він сам собі розуміє, що якщо йому не можуть запропонувати. І отут мені Роналдо дуже імпонує. Він мені подобається тим, що якщо ти, типу, не варто очікувати, що там боси ем ю, тобто клуб зацікавлений використовувати Роналду як гравця. Роналдо зацікавлений використовувати клуб як, ну, не знаю, як заробіток, можливість заробітку тих чи інших коштів. Тому все взаємно вигідно. І Роналду, я чомусь щось мені підказує, на дев'яносто, на вісімдесят-дев'яносто відсотків він не залишиться в ем ю, а перейде в інші клуби. Куди він переходить, куди він може перейти, і є інформація з таким, скажімо так, ем, пророцтвом, куди Роналду може податися. Отож, агент нападника ем ю Кріштіану Роналду планує запропонувати свого клієнта Челсі. Про це в своєму Twitter інформує журналіст ес бі ес Sport Бен Джейкобс. Е, він говорить, що раніше Медиш уже пропонував Челсі укласти угоду з Роналду, але тоді головний тренер команди Томас Тухель зарубав в кавичках можливість цього трансферу. Зараз Тухеля в команді вже немає, Челсі очолив Грем Поттер. А Грем Поттер новий е, чувак, який прийшов, він досвідчений тренер, зовсім немає бажання говорити, що він якийсь недосвідчений, але чи зможе Роналду перейти в Челсі? Одна з найкращих перспектив, мабуть, для португальця, адже Челсі пройшло в е, Лігу чемпіонів, в раунд плей-офф. Е, воно буде змагатися, до речі, з Борусією Дортмунд. Я перед тим передивлявся. Борусія – це проходимий суперник. І знаючи фортуну ем, лондонського клубу Челсі, ми можемо, ну, якось я собі дозволю м, говорити про те, що Челсі може навіть претендувати на Лігу чемпіонів. Звісно, не після однієї восьмої, а якщо воно дійде до півфіналу, там же може бути дійсно розмова про те, що Челсі і Ліга чемпіонів дуже і дуже близькі. Тому що, пам'ятаємо, у дві тисячі двадцять першому році Челсі так втіхаря тихенько поміж дощ, поміж різними грандами просочився аж в півфінал і переграв ем ю, Ман-Сіті, Хосепа Гвардіолу, команду Зінченка один нуль і тим самим завоював вухастика. Ідеальний, мабуть, варіант для того, щоб Роналду лишився в Англії, лишився на такому надзвичайно родючому ґрунті, де є конкуренція, де є жорсткий класний футбол. І так рік, рік за роком, думаю, ще два сезони, ну, цей сезон точно доб'є, і ще один півтора року, думаю, Роналду може віддати цьому лондонському клубу, але чи він зможе робити цю кар'єру потім, от, типу, чи він готовий до критики, того шквалу критики, і буде литися на нього звідусіль, тому що МЮ і Челсі, звісно, це є не, не партнери, а вороги, ну, менші вороги, ніж Ман-Сіті або інший клуб, але м, це би було цікаво. Чи це буде зрадою? В деякій мірі так, але для Роналду, мабуть, це хороший варіант. Також є варіант з Спортінгом, про який мріяв, власне, мама, мати Кріштіану Роналду, що він завершив свою кар'єру в рідній Португалії, але все питання в бабках, грошах, які Кріштіану не хоче отримувати, тому що Спортінг класно грає, він багато чого демонструє, плюс це Ліга Європи, а Роналдо, знаємо, грав в Лізі Європи. І думаю, що бажання Ліги Чемпіонів, бажання встановити навіть не так заробити, ну, заробить він час, звісно, немало, плюс буде мати велику можливість закріпити свою позицію, забивавши голи в Лізі Чемпіонів, тому що Мессі на одинадцять м'ячів відстає від Роналду, тому він so close. І Роналдо буде думати. Ну і останній варіант це є ем ел ес, тобто Америка, і там той самий, не знаю, е- якісь флоридські команди, команда Бекхема або інші команди. Отож, думаю, про Роналду досить, тому що про нього вже дуже багато. Ще одна трансферна ціль <clears throat> багатьох е, футбольних критиків, фанатів є наш Михайло Мудрик, де говориться сьогодні резонансна стаття від Футбол двадцять чотири, яка говорить: Мудрик на роздоріжжі, Арсенал далеко не єдиний несподіваний варіант у Ла Лізі. Я не буду багато про нього говорити, просто скажу, що Франції, з Франції по грошах покупцем може бути тільки Пе Ес Же, тому що е, він, е, Пе Ес Же, тобто без перебільшення я назву його таким монополістом на Франції, і єдина команда, яка може придбати Мудрика. В той же час в Німеччині це є Баварія, але зараз тут говориться в статті по грошах. Хто по грошах може придбати у Мудрика? Чи Баварія, Пе Ес Же цікавляться Михайлом? Питання сумнівне. Можливо, вони однозначно чули, бачили, але чи хочуть його придбати, я би не, не, не говорив про це. Е, також може солідну суму викласти стара сеньора, тобто Ювентус, е, переживає зараз не найкращі часи і потребує посилення яскравими гравцями. Минулої зими е, викликали серйозні гроші за форварда Влаховича. Думаю, що за таку суму реально підписати і Мудрика. З Іспанії ми говорили про Реал і Барселону, які потребують також свіжої крові. Ну, Реал це, звісно, відносно, тому що Реал завжди думає багато наперед. Але найбільш логічним варіантом може бути Атлетіко Мадрид. Команда Сімеоне зараз перебуває у кризі. Потрібно то, трохи освіжити кров. Дієго грає другим номером, але для цього тренера важливі не тільки бійцівські якості, але і швидкість. А наш Михайло це має. З Англії це є однозначно. Е, ну, тут є цікаве, дивіться, відкидаємо ем ю, який влітку підписав Антоні з Аякса. Думаю, що ем ю не буде, але однозначно це є Арсенал, який е, цікавиться. Е, Ліверпуль, він також не, зараз не, не, на, не, не в повній силі, адже втратили Мане, і зараз така ностальгія за Мане, який грає зараз за Баварію Мюнхен, е, досі перебуває, ну, і в Кльопа, і в цілій команді. Ну, також є і Ман-Сіті, тут усе вирішує бачення Гвардіоли. Власне, саме іспанський тренер має побачити щось особливе у гравцеві. Ну, і зрозуміло, що е, <clears throat> Чесно кажучи, Гвардіола тренер високого рівня, і чи він захоче свого, е, власне, нового футболіста, як Мудрик, своїй команді, доволі цікаве питання. Челсі влітку підписав Стерлінга з Ман-Сіті, тому сенсу брати ще одного гравця на позицію лівого підзахисника немає, е, адже тут вони ще хочуть Роналду, тут, знаєте, доволі специфічне питання. І у Тоттенхема зараз також немає проблем з флангами, Конте грає у три захисники, тому цей варіант потрібно відкидати. Ну і останній, хто ще може бути, це Ньюкасл. Чому і чому б ні? Вони реально можуть заплатити Шахтарю, скільки потрібно. Клуб зараз знаходиться, е, типу, вони найбагатший клуб е, Англії, мабуть, цілого світу, і я думаю, що вони можуть показати дуже хороший результат. Тому я е, схильний до того, що Мудрик перейде або в Ньюкасл, або в Арсенал. Мабуть, в Арсенал, але може і в Ньюкасл, або в Психане, і хто заплатить більше, той самий Пе Ес Же, може, може перебратися і навіть туди. <clears throat> Ще одна важлива новина, про яку я мушу сказати, буду поволі завершувати, тому що залишилося не так багато часу, буквально три, три хвилинки. Отож, скоренько вам нагадаю про те, що з'явилося в медіа інформація, що Андрій Шевченко розірвав зв'язок з Абрамовичем, вийшовши із компанії, у якій був співзасновником. Нещодавно авторитетне видання Bloomberg опублікували матеріали, у якому стверджує, що українець досі серед засновників фірми ем сі Pitt and Corporation, яка також належить екс-наставнику Челсі Роману Абрамовичу. Щоправда, згідно з даними ре-, ем, реєстрації Великої Британії, які у вільному доступі на урядовому сайті, Шевченко звільнився з вище згаданої компанії нещодавно, а саме чотирнадцятого листопада. Ну і ця компанія Pitt and Corporation була створена в одинадцятому році. Українець значився у реєстрі в статусі резидента Великої Британії. У п'ятнадцятому році засту-, засновника, заснована ще одна компанія The Regeneration Group. Андрій Миколайович був її акціонером. Одним словом, Шевченко, ну, такий неприємний, неприємна новина, тому що е, Шевченко вкладав гроші, е, безпосередньо, думаю, можливо, він там не контактував з Абрамовичем, але просто людина мала гроші і інвестувала в ці компанії. Зараз воно випливає назовні, і дякуємо нашим е, американським журналістам з видання Bloomberg, які так чітко висвітлили цю новину. І я думаю, що м- ця новина для мене <laughs> таке цікаве, знаєте, сам себе запитую, чи я втрачаю якусь таку захоплення тим самим Шевченком чи кимось іншим, але водночас розумію, що не потрібно захоплюватися кимось там занадто, чи тим самим Андрієм Миколайовичем, незважаючи на те, що він так багато працює для України, чи кимось іншим, тому що в великій мірі багато хто з тих людей, які зараз ем, борються за Україну, той самий Усик, нещодавно ми його обливали лайном, а зараз ми говоримо Усик, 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 давай, давай. Все відносно, все відносно, друзі, тому е, не захоплюйтеся, не Милуйтеся цими людьми, різними людьми, тому що блаженні, хто не захоплюється, вони розчаровані не будуть. Дякуємо вам, дякую за те, що ви були з нами. Ми будемо поволі завершувати наш етер. Хочу вам нагадати, що ми традиційно працюємо з десятої по одинадцяту A M, A M зранку, в ранішній час і ввечері п'ята сьома P M на радіо U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M кожного, кожнісінького дня. Дякую, що ви є з нами, дякую, що ви слухаєте. Щиро, щиро вам дякую, що ви підписуєтеся на наш YouTube канал. Не забудьте донейтити нам за номером телефону сім сім три, шість дев'ять сім, три дев'ять два три. Дуже вас любимо. І традиційно хочу нагадати, що сьогоднішній день, сьогоднішній вечір розфарбували Христина Блистів, Дмитро Галан і я, Мар'ян Костюк. Тому почуємося вже завтра. Не забудьте про сьогоднішнє віче, яке почнеться, вже почалося. І пам'ятайте, все буде Україна. Па-па. Па-па-па-пам. Дякуємо всім, хто дивиться нас на YouTube просторі. Не забувайте також підписуватися на наш YouTube канал, тому що для нас це є надзвичайно важливе. І ми будемо е, намагатися робити для вас якомога більше цікавого е, спортивного також контенту. Всіх любимо, всім па-па, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна і любимо футбол. Па-па.